Як дружина військового може отримати пенсію в 50 або 55 років? Я нещодавно відповідав на таке питання. Питання стосувалося військовослужбовця, який зник безвісти, і написали багато коментарів, в яких я хотів би розписати, в яких випадках все ж таки можна отримати пенсію, не досягши 60 років для дружини, в яких ні. Головне, про що треба сказати, що треба розділити на три категорії осіб, які пропали безвісти, але щодо них немає рішення суду про те, що вони пропали безвісти, вони лише внесені в реєстр. Друге, це особи, що пропали безвісти і є рішення суду про те, що вони пропали безвісти. І третя категорія – це загиблі військовослужбовці. І паралельно я, звісно, буду показувати закон. Ми будемо керуватися законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, а також законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Одразу скажу, що за загальним правилом право на отримання пенсії до досягнення 60 років мають жінки осіб, які саме є загиблими, а не безвісті зниклими. Ми йдемо до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Це спеціальний закон, який регулює вказані правовідносини. І бачимо статтю 30 закону, в якій зазначається, що право на пенсію в разі втрати годувальника мають непрацездатні члени сімей загиблих, померлих або таких, що пропали безвісті військовослужбовців. Одразу ви мені задасте питання, тут зазначена фраза «пропали безвісти», але це саме ті військовослужбовці, що пропали безвісті і що до них є рішення суду, що вони пропали безвісти. Чому я так розділяю безвісти пропавших на тих, у кого є рішення суду, і тих, у кого немає? Оскільки якщо рішення суду про визнання особи пропавшої безвісті немає, можна отримувати щомісячне грошове забезпечення за такого військового. Якщо таке рішення суду є, то ви вже грошове забезпечення отримувати не буде. Тому всім я своїм клієнтам не раджу зараз отримувати рішення суду, щоб отримувати пенсію, оскільки пенсія буде меншою за суму грошового забезпечення. Тому дана стаття в основному нами використовується для саме загиблих військовослужбовців. Ось я виділив це червоним кольором і зазначається, що батьки військовослужбовців, які загинули, мають право на призначення дострокової пенсії за віком після досягнення чоловіками 55 років, жінками 50 років, але за наявності страхового стажу не менше 25 років для чоловіків, не менше 20 років для жінок. Тобто, якщо дозволяє стаж, то можна отримати пенсію по втраті годувальника, якщо військовий саме загинув, і жінками в 50 років. Тобто, що це означає? Що якщо, наприклад, ваш чоловік загинув, ви втратили, по суті, годувальника, і у вас був страховий стаж більше 20 років, то можна отримати пенсію в 50 років. Якщо страхового стажу вам не вистачає, то можна отримати пенсію в 55 років. Тепер давайте звернемося до законодавства, яке дозволяє отримати пенсію, якщо особа безвісті зникла. Я знімав про це відео. Пенсію, якщо особа є безвісті зниклим, також можна отримувати на підставі закону про обов'язкове державне пенсійне страхування. Це, так скажемо, загальний закон, яким також можна керуватися для отримання пенсії. І Вказаним загальним законом статтею 45 передбачається право членів сім'ї особи на отримання пенсію, якщо особа є зникла безвісті за особливих обставин. Тобто це та особа, в даному випадку військовий, який зник безвісти, але щодо нього немає рішення суду про те, що він зник безвісти. І тепер найголовніше, слухайте мене уважно, якщо ви хочете отримувати грошове забезпечення військового, наприклад, це 50-60 тисяч гривень на місяць, і хочете отримувати пенсію, то так можна зробити, але за законом про, ще раз скажу, загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Але в даному законі права на отримання пенсії жінці в 50 або 55 років немає. Тому і виходить, що вигідніше, якщо можна так сказати, отримувати пенсію в 60 років або чекати до 60 років, але при цьому отримувати грошове забезпечення, оскільки в нашому випадку, якщо ви отримаєте рішення суду про визнання його безвісті зниклим і захочете податися на пенсію в 50 чи 55 років, ви таким чином автоматично можете втратити право на грошове забезпечення. І таким чином пенсія може бути, наприклад, 8 тисяч гривень, грошове забезпечення 60 тисяч гривень. Зрозуміло, що краще залишатися на грошовому забезпеченні. Але якщо військовий саме загинув, то там можна отримувати і одноразову грошову допомогу 15 мільйонів і перейти на пенсію по втраті годувальника в 50 або 55 років. Це дозволено і для жінок, і для батьків. Єдине зауважу, що дружина має право на таку пенсію, поки вона знаходиться в статусі вдови, тобто поки вона не взяла новий шлюб. Тобто не можна буде поховати чоловіка військового, оформити за нього пенсію як за втрату годувальника, а потім вийти заміж і продовжувати отримувати таку пенсію.